Winter in Iceland. Day and night merge into dark. Nothing becomes worse in the dark, including my world of images. Nikon D seven thousand's high sensitivity image sensor. In tough shooting situations, conquer challenges, no compromise. Nikon D seven thousand.
Вітаю! Сьогоднішнє відео буде присвячене черговому динозавру із сімейства Nikon, це Nikon D сім тисяч, який вийшов у далекому дві тисячі десятому році. Тоді вийшла така лінійка Nikon D три тисячі сто, це була наймолодша, потім Nikon D п'ять тисяч сто, це вже така більш продвинута, і ось цей Nikon D сім тисяч це для ще більш просунутих користувачів початкового рівня. Однак це ще не напівпрофесійна камера, як часто говорять про неї, що це ніби заміна Nikon D триста S. Ні в якому разі, так, це заміна Nikon D дев'яносто, але ні в якому разі не заміна Nikon D триста S. Так як цей Nikon D триста S у мене був в руках, я ним користувався один рік, і от, е, пізніше я буду не раз порівнювати і показувати вам, чому Nikon D сім тисяч все-таки не міг бути заміною Nikon D триста S. Отож, сьогоднішнє відео, як я вже сказав, на Nikon D сім тисяч, і власне зараз я на нього і записую. Тобто я надію, що він сфокусувався на мені. Я записую на зовнішній мікрофон Ulanzi ем вісімнадцять, ось такий незвичний момент. Мікрофон поставив тут, так як най-, найбільш зручне місце. І от, е, ви зараз чуєте звук за рахунок, е, ось цього мікрофону, так як, е, мене, так як на Nikon D сім тисяч є можливість під'єднати зовнішній мікрофон. Отож, сьогоднішній огляд буде доволі довгим, я порівняю його з Nikon D дев'яносто, зроблю його загальний огляд, розповім про його технічні характеристики, про кожну кнопочку на цьому фотоапараті. Звичайно ж, заглянемо з вами в меню, подивимось, яке в нього меню. І, звичайно ж, будуть світлини з фото. От, зараз ви бачите, як він записує відео. До речі, на ньому стоїть кітовий об'єктив вісімнадцять сто п'ять. Саме з одним із таких об'єктивів поставлявся Nikon D сім тисяч із заводу для потенційного покупця. І пізніше зроблю, звичайно, свої суб'єктивні висновки щодо цього фотоапарату. Ну а тепер я записую безпосередньо на мікрофон Nikon D сім тисяч. Це для того, щоб ви почули, уловили, так би мовити, різницю. Ось Ulanzi ем вісімнадцять, мікрофончик у мене в руках, і я на нього не записую. Звичайно, що записуючи на внутрішні мікрофони Nikon D сім тисяч, до речі, записую в найвищій чутливості, ви будете чути, як працює мотор автофокусування. І записую я у пріоритеті діафрагми, тобто витримка у мене варіює, вона зараз становить одна п'ятисота, хоча записую двадцять чотири кадри на секунду у найвищій якості. Це пов'язано з тим, що тут ен ді фільтр шістдесят вісім міліметрів, у мене їх немає, і щоб компенсувати ось це сонце, до речі, сьогодні вперше за більш ніж два тижні сонце виявилось, вийшло, і це круто. Отож, щоб компенсувати цю, цей пересвіт, я мусив е, поставити в пріоритет діафрагми. Діафрагма чотири і п'ять, витримка у мене, як я вже казав, одна п'ятисота зараз заблокована, автофокус працює, автофокус тут контрастний, і ай ес о у мене мінімальне сто, і, до речі, ще п'ять тисяч п'ятсот кельвінів. Ось такі налаштування, ось така картинка. Далі пропоную переглянути мої фотосвітлини. Фотографії зроблені були у RAW, проте я обробив під свої стандарти, і от такі варіанти ви вже, власне, цих фотографій побачите.
Значить, тепер трохи інформації, як цей фотоапарат потрапив до мене. До речі, у нього пробіг тридцять одна тисяча, а не тридцять п'ять, як я казав, коли, зокрема, робив відео на ось цей об'єктив вісімнадцять сто п'ять, тридцять одна тисяча. І от я його придбав з рук у дівчини. Дівчина його продавала за символічною ціною, скажімо, як для такого фотоапарата. Спочатку він коштував сто тридцять євро, тому що у ньому була комплектація, ось, власне, фотоапарат, об'єктив, ось сумка, відразу пасок на шию, потім зарядка, шнур для зарядки. І ось це все. А, і ще був спалах Nissin виробника. Коли він прийшов до мене, цей фотоапарат, сталося так, що спалах був неробочий, і цей фотоапарат був не заряджений. Я не зміг його перевірити на пошті. І я відіслав назад цей фотоапарат, так як практично це був кіт у мішку. І от, о, о диво, я паралельно спілкувався з цією дівчиною, вона погодилась мені його ще раз відправити. Тобто вона зарядила акумулятор для того, що я протестував цей фотоапарат, знову ж таки на новій пошті. Вона подивилася, що дійсно спалах не працює коректно, і навіть знизила ціну. Тобто, по факту, цей фотоапарат ось цим всім мені обійшовся у сто євро. І це я рахую просто подарунок. тридцять одна тисяча пробігу, він в ідеальному стані, в такій комплектації і всього-навсього сто євро. Якщо подивитись на терени Б У, е, світл-, Б У, скажімо, о ел ікс чи ще інших сайтів, якщо такі знаєте, то ціни на вбиті фотоапарати навіть вищі, ніж я придбав ось цей фотоапарат. До речі, я його придбав ще й з доволі класним об'єктивом вісімнадцять сто п'ять. Відео на цей об'єктив я зробив. Отож, ось такі, така історія отримання мною цього фотоапарату.
Тепер хочу поділитись з вами плюсами та мінусами, які я виявив у процесі експлуатації цього фотоапарата. А цей фотоапарат у мене вже е, два місяці, і я так з ним працював доволі е, плотно. І я е, на нього зробив і багато фотографій, і відео теж зробив, і мені вже за два місяці, думаю, є що про нього сказати. Отож, е, плюси. Це надійний міцний корпус, класична ергономіка е, для ентузіастів. Тобто, якщо ви любите всі-всі кнопочки, то цей фотоапарат саме е, для вас. Тому що є люди, які не люблять так багато кнопочок, не люблять оці крутилочки, тоді вам потрібні фотоапарати простіші. Скажімо, Nikon, якщо ви хочете триста, п'ятсот. Однак, якщо ви фанат ось цих всяких кнопочок, програмувань, то ось цей фотоапарат просто бомба. Далі тут е, плюс сенсор шістнадцять і два мегапікселя від Sony. Цей сенсор, до речі, ставила компанія Sony і на свої фотоапарати. Також цей сенсор використовувався і в таких фотоапаратах, як Pentax, доволі довгий час. І, до речі, Sony використовувала як на дзеркалках, так і без дзеркалках своїх. І цей сенсор один рахується навіть на сьогоднішній день один із найкращих того періоду сенсор, тому що в нього доволі класний динамічний діапазон. І от, зокрема, Nikon D сім тисяч, якщо ви робите фотографію в равці, ці фотографії ніби резиною, вони дозволяють на два-три стопа з легкістю е, міняти засвіти, піднімати темні ділянки, тобто в цьому плані цей сенсор класний. І до того ж він не дуже той шумний. І в парі з цим процесором, який є на Nikon D сім тисяч, він доволі якісно розкрився. До речі, якщо ви думаєте, що ви візьмете Pentax чи візьмете Sony з цим самим сенсором, то буде все то саме. Абсолютно ні. За рахунок того, що там другі е, процесори, другі налаштування кольорових гам, один і той самий сенсор на тих фотоапаратах дасть вам зовсім іншу картинку, дасть вам зовсім іншу якість. Якщо брати серед аналогії, то Nikon D сім тисяч того часу це найкращий фотоапарат для фотографій. У нього найкращий був динамічний діапазон, у нього багато характеристик, до яких не дотягували той самий Canon, Sony і Pentax. Тобто на дві тисячі десятий рік це був такий собі гуру у сфері фотографій. Йдемо далі. Знову ж таки, дві тисячі десятий рік, тисяча вісімдесят пі, вихід під зовнішній мікрофон. Так, вихід під зовнішній мікрофон і запис тисяча вісімдесят пі мав і Nikon D п'ять тисяч сто, проте тут ви могли вже налаштувати якість цього мікрофону, ви могли ручні налаштування, і тут все-таки в порівнянні з Nikon D п'ять тисяч сто, е, режим безперервного фокусування кращий і чіткіший завдяки тому, що тут процесор трохи інший. Е, завдяки цьому мені відео з цього фотоапарата Nikon D сім тисяч сподобалося більше. І якщо знову ж таки брати аналогію, е, однолітки того періоду, то це був все-таки на той період номер один. Якість відео і якість фокусування, вони тут у Nikon D сім тисяч, е, були на першому місці. Потім, звичайно ж, підтягнулася Сонька у дві тисячі дванадцятому — дві тисячі тринадцятому році з цією своєю лінійкою напівдзеркалок, напівдзеркалок з, е, у, у сегменті фотоапаратів з напівпрозорим дзеркалом, зокрема А тридцять п'ять, тридцять сім, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім. І от там вже за рахунок того, що, е, фазовий фокус був, е, в режимі LoveView, то фокусування там було класніше, і за рахунок цього потім Сонька перейшла на перше місце. А от Canon і, е, Pentax пасли задніх в цьому плані на той період. Canon поки не винайшов свій Dual Pixel, а от Pentax так і залишився, е, з не дуже то розвинутою системою, е, фокусування у режимі відео. Йдемо далі. Як я вже казав, от багато ось цих кнопочок це для мене є теж плюсик, тому що можна, практично користуючись інфовагоном, дивлячись у видошукач, за рахунок того, що всі кнопочки ззовні, ви можете їх швиденько нажали, прокрутили, нажали, притримали, прокрутили і переналаштовуєте, не лазячи по меню. І таким чином ви прискорюєте свою, е, фотосесію, і, і вам це набагато полегшує роботу. Тепер мінуси. Видають, що він є вологозахисним. Мені це не дуже то й здається, тому що, скажімо, у Nikon D триста S, ось коли відкриваєш, е, відсік, де карта пам'яті, і тут така прорезинна основа. Тут цього немає. Потім ось тут знизу є місце для того, аби ви могли підключити батарейку-пустишку. І ось цей, <laughs> бачите, ось ця, ось цей роз'єм, він доволі легко відкривається. І от було таке, що у період роботи з цим фотоапаратом я кілька раз, просто проводячи ось так рукою непомітно, відкривав ось цей відсік, і сюди відразу потрапляє влага, і що робиться? Ви отримуєте проблему. І те ж саме стосується і ось цих роз'ємів. Вони, на мою думку, не є так продумані і дійсно так захищені, як в того самого Nikon D триста S. Тому я й говорю, що Nikon D триста S все-таки дійсно професійного рівня фотоапарат, це любительського. Ідемо далі. Мені не подобаються ось ці е, кнопочки, зокрема е, I S O, баланса білого і вибору е, якості RAW або JPEG. Вони знаходяться в незручному місці, і коли ви е, користуєтесь їх зміною, вам потрібно постійно крутити пальці, ось перекручувати. <laughs> Ось так. Ну, для мене це незручно. Мені зручніше було в того самого Nikon D триста S, там зверху те все знаходилось, кнопочку нажали, провернули і все налаштували. Тобто ергономіка у Nikon D триста S набагато краще, ніж у Nikon D сім тисяч. Те ж саме стосується і тримання камери. На мою думку, Nikon D триста S в, ось в, в плані тримання ось ця ручка зроблена якісніше. І от в ній я не відчував такого дискомфорту, як я відчуваю його, тримаючи ось цей фотоапарат. Так, в мене всі пальці цей фотоапарат тримають, якби нормально, проте от якщо я хочу ось так тримати, то мені вже це незручно. Е, потім мені незручна ось ця кнопочка була зміни режими е, точок фокусування. До того ж потрібно тримати точки фокусування і крутити то один е, перемикач, то інший перемикач. В залежності від того міняється або режим, або область фокусування. Це мені теж не сподобалось. У Nikon D триста S три режими. І цієї кнопочки тут немає. Потім інфопогон у Nikon D триста S трошки інформативніший в порівнянні з цим. Ну а у іншому, в принципі, все тут нормально. Ось такі плюси і ось такі мінуси. І ось тепер плавно підійшли до висновків щодо цього фотоапарату. Якщо ви розглядаєте Nikon D три тисячі сто, тоді однозначно краще дивіться в бік Nikon D п'ять тисяч сто. Якщо ви дивитесь у бік Nikon D п'ять тисяч сто, тоді краще дивіться в Nikon D сто, в бік Nikon D сім тисяч. Цей фотоапарат подарує вам набагато більше. Правда, якщо порівняти з Nikon D п'ять тисяч сто, він трохи важчий, у нього нема відкидного дисплея, і на цім усі мінуси закінчуються. Проте в ньому багато функцій додаткових, яких немає у Nikon D п'ять тисяч сто. У ньому багато кнопочок і перепрограмованих кнопочок, яких немає в Nikon D п'ять тисяч сто, знову ж таки, в нього є інфопогон, у нього набагато краще система фокусування, ніж у Nikon D п'ять тисяч сто. Е, в нього, е, покращена система запису відео, тобто, е, плюси, плюсів набагато більше, ніж мінусів у порівнянні з Nikon D п'ять тисяч сто. Тому я після ознайомлення з Nikon D п'ять, D сім тисяч, якщо ви, звичайно, не користувалися Nikon D триста S, то ця камера мінусів якби і немає. Я вам про ці мінуси розповів, які ви чули, лише з оглядкою, що я мав Nikon D триста S, тобто я мав фотоапарат ще кращий за цей. Тому я і говорив про ті мінуси. Якщо відкинути Nikon D триста S у бік, то Nikon D сім тисяч доволі класний фотоапарат по основним своїм характеристикам, е, враховуючи, що йому вже минуло п'ятнадцять років. І якщо брати по цінах на сьогоднішній день Nikon D п'ять тисяч сто, Nikon D сім тисяч, то приблизно паритет. Якщо є різниця, то вона не дуже то й значна. Тому що чомусь останнім часом, буквально рік часу минув, і от Nikon D п'ять тисяч сто взагалі зайшов у захмарні, е, свої показники цін, і, е, ціна якість, якщо порівнювати Nikon D сім тисяч і Nikon D п'ять тисяч одного цінового діапазону. В пріоритеті я рахую, що вам потрібно звертати увагу на Nikon D сім тисяч. Е, до того ж, він Nikon D сім тисяч у більшості випадків йде з об'єктивом вісімнадцять сто п'ять, і це теж є доволі класний плюс у порівнянні з Nikon D п'ять тисяч сто, який йде із об'єктивом вісімнадцять п'ятдесят п'ять. Знову ж таки, Nikon D сім тисяч є викрутка, тобто ви можете купувати об'єктиви, які не мають автофокусу, сюди під'єднувати. Також ви можете керувати мануально, мануальними об'єктивами за рахунок репетитора діафрагми. Запрограмували цей фотоапарат під конкретний об'єктив з байонетом Nikon, і ви вже можете у напівавтоматичних режимах працювати. Nikon D п'ять тисяч сто три тисячі сто вам цього ніяк не дасть. Те ж саме стосується і якщо об'єктив у вас, е, отримав front-back фокус. На такому фотоапараті ви це усуваєте, не ходячи у сервісну службу. п'ять сто, три сто вам цього не дає, вам потрібно звертатись до сервісу. Щодо відео, е, ось тут я використовував об'єктив вісімнадцять сто п'ять на безперервному фокусі. Ви бачили, що відео промахується. Якщо ж би в мене був об'єктив тридцять п'ять еф один і вісім, то я вам даю гарантію, що ось це контрастне фокусування працювало би якісніше, тому що я, е, таку систему використовував на Nikon D п'ять тисяч сто, і в порівнянні з кітовим об'єктивом система фокусування відбувалася набагато якісніше. Отож, і тут не виключення, і якщо буде, е, класне освітлення і стояти світлосильний об'єктив, то цей фотоапарат буде робити автофокусування якісніше. В, в принципі, можна перейти на мануальні налаштування.
Якщо використовувати мануальний фокус, то сама якість відео з цього фотоапарата мені сподобалась. Ви можете повноцінно робити відео на цей фотоапарат, потім в програмі постобробки рендерити до чотири ка, і якщо ви, ви переглядаєте свій контент, припустимо, на телевізорах не чотири ка, на планшетах, на е, смартфонах, ще на якихось гаджетах, то ви навіть не помітите різниці в тому, що це знято саме на чот-, на Full ейч ді. Тому що якщо поставити поряд Canon і ось цей Nikon одних років випуску, то Canon дійсно картинку у відео робить мильною, ось тих тисяча вісімдесят своїх. А от Canon, от Nikon картинку робить набагато чіткішу, набагато вона якісніша, і за рахунок цього все-таки, якщо брати, припустимо, Canon шістдесят D і Nikon D сім тисяч, то більше плюсиків набагато набере ось цей Nikon D сім тисяч. У багатьох е, пунктиках е, Canon шістдесят D буде пасти задніх. До речі, я знову ж таки на днях мав придбати цей Canon шістдесят D. Е, характеристики були одні на сайті, при спілкуванні було одне. Коли фотоапарат прибув до мене, виявилося, що в ньому несправний об'єктив, і через те вже ціна зовсім би інша мала бути. Проте людина, яка володіє цим фото, володіла тим фотоапаратом, не захотіла знижувати ціну, тому я, звичайно ж, від шістдесят D відмовився. І в результаті ось такі от нюанси, нюанси, нюанси. Отож, в цілому Nikon D сім тисяч я рекомендую. Дякую, що дивитесь мій канал. Сьогодні відео записую на iPhone чотирнадцять Pro, програма Blackmagic Camera. Вентиля... Охолодження йшло через мій вентилятор куплений. Ось такий вентилятор, він допомагає. Записано на основну лінзу, двадцять п'ять кадрів на секунду, витримка одна п'ятдесята, баланс білого три п'ятсот поставив. Зліва у мене стоїть лампа на три п'ятсот кельвінів ар бі джі, ззаді мене світильник світить на п'ять тисяч кельвінів, справа звичайне світло з вікна, і записую відразу в готовому луті. Якщо є ще якісь питання, будь ласка, пишіть під цим відео. Наразі дякую, що дивитесь мій канал.